Допомога новоприбулим, безробіття у Канаді, безкоштовне навчання для українців у Калгарі. Про все це у Твої новини Калгарі. Друзі, усіх вітаю! Дякую вам, що понеділок розпочинаєте разом із Твої новини Калгарі. Мене звати Ангеліна Таран, я офіційна кореспондентка Конгресу українців Канади, відділ міста Калгарі, і я вже приготувала для вас насичені, допоміжні і заряджаючі новини. А розпочнемо з того, що четвертого грудня вам потрібно не забути написати величезного листа з усіма вашими «хочу» до Санта-Клауса та Святого Миколая. Я не переконана, що вони витягнуть усі мої «хочу», але їм потрібно постаратися. А для того, щоб у них все вийшло, потрібно перед тим їх, знаєте, якби так пригостити чимось солоденьким. А це можна добре зробити з українською кав'ярнею у місті Калгарі. Я вже не втрималася, попивала цей чай обліпиховий, мій улюблений. І ми маємо ще чизкейк для того, щоб життя і понеділок були солодшими. Ну, друзі, я пропоную не відтягувати час, а переходити вже до новин, тому що насичена програма і багато нових рішень. Розпочну з того, що цими вихідними відбулася премія гетьмана, яка визначала волонтерів у нашій українській діаспорі у провінції Альберті. тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року Конгрес українців Канади і Провінційна рада Альберти ініціювали цю премію, яка визначає важливі досягнення волонтерської діяльності видатних українців в Альберті. І щорічна гетьманська нагорода присвячена вшануванню всіх волонтерів, які обрали свій час, зусилля та експертність для збереження сили, жвавості та активності нашої українсько-канадійської спільноти в Альберті. І маємо пишатися тим, що з нашого Калгарі ми маємо двох номінантів – Юлія Горбач та Ольга Мацула, представники церкви Святого Володимира міста Калгарі. Ці жінки були справжнім порятунком для усіх українців, що приїжджали до Альберти, особливо до міста Калгарі. Понад тридцять п'ять тисяч евакуйованих з України проходили через їхні двері, і за допомогою різних організацій вони допомагали людям з житлом, з харчуванням, з навчанням, з різними питаннями, які виникали у новоприбулих. Тому від себе і від Конгресу хотілося б подякувати за вашу працю, за ваш приділений час. Мені здається, жодна нагорода не зможе висловити подяку вам, але те, що ви отримали її, і те, що ви є тими представниками нашої спільноти, на які хочеться рівнятися, це сто відсотків. Ще раз дякуємо вам. Також цими вихідними відбувся мітинг на підтримку України. Вони відбуваються не щотижня, але як тільки з'являється інформація про їх організацію, я одразу поширюю її у соціальних мережах, на офіційній сторінці нашого конгресу в Інстаграмі, а також у Телеграмі, ну і, звісно, у новинах. Тож слідкуйте за тим, щоб не впустити можливість підтримати свою державу. Допомога новоприбулим.
Хочу познайомити вас із програмою Get Away, яка вже не перший місяць допомагає новоприбулим українцям. Get Away виступає як особистий гід, який допомагає кожному новачкові пройти його унікальну подорож, підключаючи його до правильних програм і послуг, таких як тестування на курс англійської мови, інформація з ресурсів пошуку роботи та житла та багато іншого, щоб досягти поставлених цілей і побудувати життя, яке вони уявляли. Вибрати питання, у яких вам потрібна допомога, а також подати свою заявку, ви можете за посиланням в описі під цим відео. У випадку, якщо ви не володієте англійською мовою, не переймайтеся, але обов'язково її вчіть. У організації є наші українки, які завжди раді вам допомогти і пояснити складні англомовні речі нашими українськими словами. А безробіття у Канаді починає насторожувати. Минулого місяця рівень безробіття у Канаді зріс до п'яти цілих восьми десятих відсотка, що стало об'єктом уваги для аналітиків та економістів. Існуючі статистики вказують на те, що причиною цього зростання є високі процентні ставки, які ускладнюють ситуацію зі створення нових робочих місць. Це важливий сигнал для економічного аналізу, оскільки безробіття є ключовим показником стану зайнятості та економічної стійкості країні. За останній місяць Канада додала лише двадцять п'ять тисяч нових робочих місць. Найбільший приріст спостерігався у сфері промисловості та будівництва, і важливо зазначити, що робочі місця були скорочені у роздрібній торгівлі. Я і надалі буду тримати вас в курсі новин про економічну ситуацію, про робочу ситуацію у Канаді, і як тільки щось буде змінюватися або я буду мати інформацію, у якому напрямку нам потрібно тримати свій погляд, одразу буду вам повідомляти. Не забувайте, що на Ютубі є відео про те, як вам підготуватися до покупки першого житла, що вам потрібно знати, і, звісно, про рахунок, який з'явився у квітні у Канаді, який не оподатковується, і ви можете ним накопичити кошти на свій перший будинок. First House Saving Account. Ці два відео чекають на вас на моєму YouTube-каналі, тож підписуйтеся, не пропускайте, дізнавайтеся більше і будуйте своє життя у новій країні. А я хочу нагадати, що у нас відбуваються трішечки зміни, ну не те, що в житті, а навіть у календарі. Цьогоріч в Україні відзначатимуть День Святого Миколая також шостого грудня за новоюліанським календарем, відповідно до реформи Православної церкви України. Тож, якщо ви готуєтесь зустрітися зі Святим Миколаєм, не забувайте, що під подушку треба заглядати шостого грудня. Ну а потім напишіть в коментарях, які подарунки вам приніс Миколай, а можливо комусь навіть приніс різочку. А у мене для вас вже є подарунок із України від мого колеги, мого друга Нікіти Галки, який вже приготував для вас незалежні, незабутні та сильні новини. Тож давайте подивимося, чим жила Україна цього тижня.
Палкі вітання усім, хто нас дивиться з Канади або інших країн. Мене звати Нікіта, я український журналіст, і мене відверто тішить наша із вами традиція говорити про українські новини з України. Для тих, хто нас дивиться не вперше, то знає, що зазвичай ми радуємо вас нічними або денними видами столиці позаду. Втім, цього разу і через не досить сприятливі погодні умови, і через те, що на дворі просто-напросто потемніло, ми вирішили не жертвувати якістю, а записати цей випуск у студії. Втім, на якість новин це жодним чином не вплинуло. Тож влаштовуйтесь зручніше, сподіваюся, ви так само в теплоті, як і я, і зараз ми будемо говорити про актуальні українські новини. Погнали! Спершу говоримо про фронт, зокрема про місто Авдіївку. Там, за даними нашого Генштабу, ворог продовжує атакувати українські позиції, спроби зайняти місто. Втім, наші захисники відбивають ворожі атаки. Попри це, можемо говорити про те, що північніше Авдіївки ворог мав певний успіх і також спробував атакувати неподалік Мар'їнки. Також певне просування нашими військовими зафіксовано у росіян неподалік Кремінної, це Харківщина, і також певний успіх росіяни мали неподалік Бахмуту. Там, зокрема, окупантам вдалося зайняти певні позиції, які зе ес у відвоювали в рамках літнього-осіннього контрнаступу. Ну і також скажу, що загалом по лінії фронту росіяни застосовують авіацію на Донеччині та Херсонщині, також на півдні активно застосовують артилерію, зокрема по місту Херсон. Ну і досить сильно докучати останні кілька тижнів почали ворожі диверсійно-розвідувальні групи, зокрема на Сумщині та Харківщині. Можемо сміливо говорити про те, що кордон – це також лінія фронту зараз. Тому попрошу вас, якщо ви бачите якусь інформацію про допомогу Збройним силам, не проходьте повз, і якщо маєте можливість, обов'язково допомагайте. А далі хочу розказати про інтерв'ю Володимира Зеленського, яке він днями дав американській агенції Associated Press. Чим воно особливе? А тим, що президент чи не вперше дав оцінку українському контрнаступу. За словами Володимира Зеленського, зе ес у не вдалося досягнути бажаних успіхів, але президент також підтвердив, що Україна і не змогла отримати всієї необхідної військової допомоги для того, щоб ці контрнаступальні дії були вдалими. Також президент зазначив, що в рамках цієї кампанії українські війська, за його словами, не відступають, а це також є позитивний результат. Слідом за цими словами не забарилася і військова міжнародна допомога, зокрема цього разу пакет оголосила Німеччина. До нього увійдуть, зокрема, чотири напівпричепи та чотири тягачі, п'ять транспортних засобів для прикордонників, а ще вісім вантажівок. Ну і, зокрема, снайперські гвинтівки, набої до них, антени, засоби виявлення безпілотників, а ще понад три тисячі вісімсот артилерійських боєприпасів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Також польська агенція Прасова повідомила, що Польща збирається передати до України понад п'ятдесят САУ «Краб», які, до речі, вже є на озброєнні в зе ес у. ПАП не розкриває деталі, коли будуть поставлені ці машини, втім, йдеться про угоду, саме контракт між Україною та Польщею на виробництво цих самохідних артустановок. А зі згадки Польщі переходимо до протестів. Як ви знаєте, із шостого листопада польські перевізники протестують на польсько-українському кордоні і станом на сьогодні заблокували більше чотирьох пропускних пунктів для українських фур.
Останні кілька тижнів наслідки цього протесту відчуваються сильніше, і, зокрема, те, що відчув і я, і те, що мені розповідають мої друзі та близькі, це те, що велика кількість товарів, ледь не від парфумів та одягу до якихось домашніх дрібничок, все це десь застрягло на території Польщі в кілометрових чергах. А, власне, вирішувати цю проблему взявся і польський, і український уряд, втім, станом на зараз якогось подвигу у цьому напрямку немає. Ну і, власне, яка ж причина таким протестам? Якщо коротко, то поясню. Від початку повномасштабного вторгнення для українських перевізників скасували ряд вимог та дозволів на роботу в Європі. Таким чином, європейський ринок наповнився дешевими українськими перевізниками, а це, в свою чергу, потягло зниження цін. Проти цього, зокрема, і протестують польські перевізники. Втім, у них є ряд причин та претензій і до українських перевізників, і до української держави, які давайте почуємо.
Protest zaczął się dlatego, że zostały zniesione rok temu zezwolenia na przejazdy komercyjne z Polski dla Ukrainy.
Протест почався через те, що рік тому скасували дозволи на комерційні перевезення з України до Польщі і для поляків, і для українців. Так було впродовж року.
Polscy już im wystarczyło, bo była na początku pomoc, a później się to przerodziło w zarobkowe rzeczy.
Спочатку це була допомога, а пізніше це перетворилося на заробіток.
I to wykorzystywali więcej i więcej i więcej i więcej.
А вони це використовують більше і більше і більше.
Dałeś palec, od razu cała ręka została zabrana.
Дав йому палець, а воно і руку відкусить.
Więc dlatego nadszedł na to kres, stop.
Цьому потрібно покласти кінець.
Tracimy konkretne, tak,
Для нас погано, бо ми маємо менше роботи і наші фірми занепадають. На початку війни кожен з нас допомагав, возив гуманітарну допомогу до України і було нормально.
wpadają. Wojny każdy pomagał. Humanitarną było ok, ale nie może tak być, nie mają żyć.
Але не може бути так, що фірми не мають за що існувати. Українські перевізники дуже дешеві.
Przewoźnicy są bardzo tani, ale tu już nie rozmawiamy też o kosztach.
Але не говоримо тут про кошти.
Przede wszystkim powrót do zezwoleń.
Насамперед повернення до дозволів.
To unormalizuje nam rynki, ustabilizuje i będzie dla każdych z dwóch stron będzie jak najlepiej.
Це нормалізує нам ринки, стабілізує ситуацію і буде краще для обох країн. Слідом за поляками протестувати почали і в Словаччині, а також певна черга із українських вантажівок утворилася і в Угорщині. Втім, якщо ж повертатися до поляків, то скажу, що польська сторона хоч і зазначала, що не буде затримувати стратегічні е, певні вантажі, наприклад, бензовози або, наприклад, фури із гуманітарною чи військовою допомогою. Втім, станом на зараз вже є інформація про те, що певні товари до фронту через протест не доїжджають. Відтак, е, директор фонду «Повернись живим» Тарас Чмут цього тижня зазначив, що певна кількість автівок і, наприклад, прицілів нічного бачення таки застрягли на польсько-українському кордоні. Як буде далі вирішуватися ситуація, будемо дивитися, і я буду вас про це повідомляти. А сьогодні зранку я побував на акції «Фрі Азовсталь», де родичі та близькі полонених військовослужбовців вийшли на протест з вимогою звернути увагу людей по всьому світу на те, що обмінний процес між Росією та Україною фактично зупинився, і понад чотири тисячі українських військовослужбовців перебувають у російському полоні. Ну а завершувати будемо позитивною новиною, і я думаю, що особливо приємно буде киянам. Офіційно Подільсько-Воскресенський міст у столиці Відкрито. У цьому участь взяв особисто мер столиці Віталій Кличко, і особливою ця подія також стає, коли розумієш, що на будівництво цього мосту витратили майже тридцять років. Це є одним із найдорожчих об'єктів у столиці, і, зокрема, він, на превеликий жаль, супроводжувався як корупційними скандалами, так і кримінальними справами. Зараз е- відкрили цей мостовий проліт у понад десять кілометрів поки що лише для громадського та спеціального транспорту, але я думаю, що повністю його запустять за певний час. Ми за цим будемо слідкувати. Ну а на цьому у мене все. Ми будемо повертатися до Канади, тож, Ангеліно, передаю тобі слово.
Величезна подяка Нікіті за його роботу, тому що він присвячує свій вільний час тому, щоб окрім своєї роботи ще робити новини для нас з вами. І я прошу вас підтримати цю ініціативу, цю ідею вашим серцем, вашим коментарем, тому що для нас важливо тримати цей зв'язок і не забувати, звідки ми, хто ми, і не забувати підтримувати нашу Україну. Не забувайте донатити і поширювати правдиві новини. А ми переходимо до подій. Ну, крім того, що шостого грудня ми святкуємо День Святого Миколая, у нас на дев'яте грудня стільки подій, що мені здається, якщо зранку почати, ввечері закінчити, можна втомитися, але сто відсотків насичити незабутніми подіями свої вихідні. Розпочнемо з того, що дев'ятого грудня вас запрошують на українські пироги, вареники, смаколики і просто українську кухню, за якою ми так всі часто сумуємо. Це буде справжнє українське свято, яке відбуватиметься у приміщенні церкви. Це щорічна подія, на яку ми вас сердечно запрошуємо. Щоб дізнатися більше, ви, як завжди, переходите в опис під відео, знаходите посилання, де локація, час, переходите, насолоджуєтеся і потім, звісно, ширите свої емоції через соціальні мережі. Підтримуйте українське. А також дев'ятого грудня ви можете побачити потяг, який буде вести справжню новорічну атмосферу. Канадська залізнична компанія Canadian Pacific традиційно наприкінці року, напередодні Різдва, відправляється в тур спеціальної благодійної поїздки Canadian Pacific Holiday Train. Цій традиції вже двадцять три роки, і у калгарійців буде можливість побачити цей потяг дев'ятого грудня. Ідея курсування таких поїздів полягає в тому, щоб зібрати кошти для нужденних. І потяг проїжджає через різні міста, а на зупинках зупиняються, там влаштовуються справжні ярмарки, а у вагонах є справжні артисти, які влаштовують незабутні шоу. Мені здається, це так класно, коли ми поєднуємо творчість, мистецтво, емоції з благодійністю на південній станції Андерсон дев'ятого грудня, сімнадцята сорок п'ять. Не пропустіть. Безкоштовне навчання для українців у Калгарі. Зараз дуже складно знайти роботу, особливо якщо у вас зовсім інша сфера і хтось боїться розпочинати новий шлях, а взагалі це було дуже дорого та недоступно. Тепер у мене для вас є інформація про нову програму, яка доступна для українців. У безкоштовній програмі підготовки до вступу учні матимуть можливість підвищити свої навички, отримати доступ до реального досвіду на місці роботи та отримати практичне навчання від університету СЕЙТ.
провідного технічного коледжу Альберти. Якщо у вас є віза CUAET, дозвіл на роботу і ви ще досі не працюєте, я раджу вам звернути увагу на цю програму. Подати заявку ви маєте до дев'ятого січня, ну і, звісно, активне посилання ви знайдете в описі під відео. Страхування у Канаді. Щоб дізнатися про нього більше, запрошую вас Ukrainian Women Business Club на зустріч до Центральної бібліотеки дев'ятого грудня з десятої до дванадцятої дня. Ви зможете отримати поради, рекомендації та практичні кроки, чим сфера страхування в Канаді відрізняється від України, види страхування у Канаді, обов'язкове та додаткове страхування, вибір страхової компанії, на що вам потрібно звернути увагу. Спікером виступає Олександр Тараєв, тож раджу вам не впустити цю можливість зареєструватися, а де зареєструватися, як завжди, в описі під відео. А також дев'ятого грудня, незалежності від того, чи ви б'юті-майстер, чи ви просто дівчина, яка цікавиться б'юті-індустрією і хоче завжди виглядати добре, вас запрошують на безкоштовну подію, де ви зможете дізнатися жіночі секрети. На цій зустрічі ви дізнаєтеся про те, як доглядати за шкірою тридцять плюс, про целюліт і те, як з ним боротися, які переваги дає масаж обличчя, також поговорять про нарощування вій, а ще як правильно доглядати за нарощеними віями, поговорять про манікюр, про педикюр, як зберегти свої ніжки здоровими та красивими. Цікава статистика про манікюр, і мені вже цікаво, чим вона цікава і що ж ми там такого унікального дізнаємося. Обіцяють безкоштовні консультації від спікерів, приємні сюрпризи для кожного, і події відбуватимуться на двадцять третьому поверсі. Тож, дівчатка, якщо ви хотіли присвятити цей час собі, мені здається, це ідеальна можливість бути у гарній компанії в потрібному місці і отримати все, на що ви так давно розраховували. Для того, щоб зареєструватися, вам потрібно завітати в опис під відео, перейти за активним посиланням і зробити це вже зараз, щоб ви обов'язково мали місце на цю подію. Ну і дев'ятого грудня з тринадцятої тридцять до чотирнадцятої нуль нуль також запрошую вас на перегляд кінострічки «Велика прогулянка».
Шановні українці, вітаємо вас з всесвітньою прем'єрою фільму «Велика прогулянка». Сама йду і вас запрошую. Можна навіть з дітьми. Велика прогулянка.
Комедія, яка покаже, що ми, українці, можемо все, що ми гумором перемагаємо зло. І це можливість, знову ж таки, кожному розслабитися, почути українську мову, побачити знайомі обличчя з наших телеекранів. А десятого грудня ваша українська душа буде співати, тому що Гульба запрошує вас на караоке. Можна замовляти пісні, а якщо в порядку черги, то ще й безкоштовно. Щоб придбати квиточки, ви можете написати організаторам або ж перейти за посиланням в описі під цим відео. Ну що ж, друзі, якийсь такий тиждень видається насиченим. дев'яте грудня має безліч подій, але я переконана, що кожен знайде своє місце під цим калгарійським сонцем.
Друзі, ну на сьогодні це все. Я невимовно вдячна вам за перегляд. Дякую вам за те, що залишаєте ваші коментарі, підписуєтеся, даруєте ваше серце. Моє давно вже належить вам, і я не знаю, просто мені хочеться ще більше і більше творити, креативити, дякуючи вашій підтримці. Напишіть, будь ласка, яка тема вам найбільше подобається, яку б хотілося розглянути. Обов'язково буду шукати професіоналів і спікерів, щоб допомогли знайти нам вирішення наших проблем і питань. Ну і хочу вам тільки сказати, що шостого грудня не забувайте зробити приємне своїм близьким. І якщо ви споглядаєте в пошуках або хотіли давно мати якусь ось таку декорацію із живих квітів або із штучних, ви завжди можете звернутися до нашої української майстрині Олени. Ця прикраса просто дарує мені відчуття свята на робочому місці. А уявіть, що може бути у вас вдома. Ну, а в мене зараз буде відчуття дому і смачним чизкейком. До зустрічі!